Шановні колеги, дозвольте привітати всіх телеглядачів, всіх працівників телебачення, радіо і зв'язку з нашим професійним святом, Днем працівників телебачення, радіо і зв'язку. Дуже приємно, що канал «Перший діловий» продовжує приємні традиції, які стають вже нормою для наших телеканалів, зустрічати наш професійний праздник якимись новими здобутками. Ось і канал «Перший діловий» в рамках проведення найбільшої в Україні виставки телекомунікацій і телерадіомовлення отримав найвищу нагороду, став переможцем премії Mediasat Leaders 2013 у номінації «Кращий канал ділових новин». Цей успіх, він досить символічний для всіх українських телерадіожурналістів і надихає нас всіх на подальші успіхи в нашій роботі, нашій і вашій роботі. Тож бажаю вам всім, дорогі друзі і колеги, не збавляти енергії, щастя і добра вам і зі святом, нашим професійним святом.